Я буквально вчора спілкувався зі своїм товаришем, американським журналістом, який йшов на зустріч з представниками трампівського крила, яке не хоче підтримувати Україну. І він каже: "Ти опозиціонер, ну розкажи, яка у вас тут корупція". На що я йому очевидно відповідав, що очевидно є корупція, але працює НАБУ, САП, антикорупційні органи, створені в період з 14 по 19 рік, працюють медіа. Тобто, якщо корупція відбувається, то про неї стає відомо, і людям стає страшно. І є багато інших факторів, яка завдяки тим інституціям, які у нас працюють, нас відрізняють від тої самої Росії. Тому корупція мене, звичайно, турбує, але не дуже сильно. Російська дезінформація турбує особливо, коли ми говоримо про нашу євроінтеграцію. Зараз скажу про це. Ну і принагідно скажу, що сьогодні ініціював законопроєкт, який вводить спільну регуляцію для соціальних мереж, які поширюють інформацію. Це такі, як, наприклад, той самий Telegram, але теж WhatsApp чи Viber, всі вони поширюють інформацію. І якщо WhatsApp і Viber регулюються європейським актом діджитальним, то Telegram цим не регулюється. Я запропонував аналогічну форму, коли в нас мають бути зареєстровані представництва цих мереж, які поширюють інформацію. Наша Національна рада повинна мати змогу ними їх контролювати, так як контролює YouTube, наприклад. От YouTube Національна рада має контролювати, а Телеграму в законі немає. Ми просто доповнили чинний законопроєкт. І, очевидно, має право знати, хто є реальними власниками тих чи інших мереж, хто на них впливає, де знаходяться їхні сервери і чи не шкодить це національній безпеці. Багато хто сприйняв це як якусь атаку на конкретні телеграм-канали, але мова йде загалом про всі мережі, там не називається жодна. Це може стосуватися як Тіктоку, так і багатьох інших. І очевидно, бо коли в нас державна влада закликає сама отримувати інформацію через Телеграм, а потім збирається на круглі столи, думаючи, як його закрити, сама надсилає туди персональні дані через боти від найбільших державних банків, а потім думає, як з цим боротися, то тут дуже багато суперечностей. І питання національної безпеки є для нас важливим. Але найважливіше для нас питання національної безпеки, так як звучить сьогоднішня панель, це єдність і демократія. І парадокс полягає в тому, що, очевидно, все наше суспільство хоче декількох речей. Хоче перемоги над Росією, це 80%, хоче інтеграції в НАТО і в Європейський Союз, це теж дуже високі цифри, і це і є шляхом збереження нашої єдності. Питання виникає логічне, і ми робимо дуже великий експеримент, як зберегти демократичні інститути під час війни. Бо, очевидно, ми маємо обмеження, ми не можемо настільки відверто критикувати владу, бо розуміємо, що Росія буде цим користуватися дуже часто. Інколи ми маємо об'єднано голосувати. Врешті-решт, ми не можемо провести вибори. Демократія – це вибори, а ми не можемо їх провести. І більшість населення України проти проведення виборів. На жаль, Єдність в суспільстві знищувала сама влада, тому що ще восени минулого року вони активно самі пропагували, що треба провести вибори президента, тому що президент буде нелегітимним, тому що вони думали, що президент зараз є на піку своїх рейтингів, вони вкидали в суспільство рейтинги різних кандидатів. Потім вони починали боротися зі своїми умовними конкурентами, умовними, тому що немає політичного життя, немає виборів. Але влада на це все не зважала. Коли влада побачила соціологію, що громадяни не хочуть виборів, тому що йде війна, вони не розуміють, як це зробити, що громадяни, так, кажуть 60%, що президент легітимний, вони змінили тактику, але в цей час суспільство було кинуто в абсолютно важкий період з літа до Нового року. І цій важкості, на жаль, додала історія з блокуванням кордону, з невизначенням в Сполучених Штатах. В людей почали опускатися руки. А це головний ключ, вибачте, до нашої поразки, якої, очевидно, не буде, але це робить для нас небезпеку, коли в людей опускаються руки. І відповідальність за це, перш за все, української влади, яка мала би об'єднати, запросити всіх лідерів політичних партій, які є в парламенті, розподілити доручення, працювати разом. Врешті-решт, ми давно говоримо про уряд національної єдності, але немає такого бажання в української влади. Добре, можна його не створювати, але співпрацювати все одно потрібно. А бажання такої співпраці немає. Вони живуть так, ніби дійсно завтра будуть вибори. Хоча всі усвідомлюють, що цього немає. І це є основний виклик. Ще один дуже важливий виклик, якого я вже торкнувся, наприклад, те, що відбувається в наших західних сусідів. І якщо ми подивимося на блокування кордону з Польщею, так, то, очевидно, для людей, українців, це був шок, тому що найкращий наш друг, який має найбільші оцінки, раптом повністю блокує наш кордон. Згадаємо, як це відбулося, і тут повернемося до російської пропаганди і діяльності. Політична партія «Конфедерація», польська проросійська партія, перша висунула ініціативу блокування кордону спочатку перевізниками. Потім до цього доєдналися виробники сільського господарства, а польська влада, яка думає про місцеві вибори 7 квітня, а потім європейські, а потім про президентські, боїться щось з цим робити, бо всі політичні партії використовують популізм і хочуть бути популярними серед тих, хто блокує український кордон. І, очевидно, якщо ви зайдете в польські соціальні мережі, Польща цим, до речі, абсолютно не займається, ще менше, ніж Україна, то там російський слід, який ширить і недовіру між поляками самими, і між поляками і українцями, лише збільшується. Все це накладається на, умовно кажучи, те велике протистояння, яке є в різних західних суспільствах. Бо коли ми згадаємо біографію того самого Байдена, то він колись радив республіканському президенту, будучи демократом, розширювати НАТО, і вони проводили спільні конференції, і в них була спільна позиція.
Зараз поляризація не лише в Сполучених Штатах Америки, вона так само в тій самій Польщі, в багатьох інших країнах. Суспільства, по суті, розділені, а для росіян це їхня головна мета – розділяти суспільство. І наше суспільство було таким до війни. І от відповідальність влади – це змінити, а не поглиблювати, як вони це роблять, для збереження демократії і для збереження інституцій. Останнє питання, яке стосується і на імплементації і нашої європейської інтеграції. Ну, я вже говорив, трошки торкнувся того, що ми не замислюємося, наскільки складно буде, наприклад, нам інтегруватися в галузі сільського господарства. Це будуть найважчі перемовини. Тому що в нас 3,9 мільйона представників людей, які мають до 1,5 гектара і займаються малим бізнесом в сільському господарстві. І на це йде 60% європейського бюджету. Польські фермери і інші фермери отримували за це дотації. А що отримують наші фермери? І мета цих дотацій була як розвиток економіки, так і підтримка життя на селі, і соціальні проблеми, і багато інших цілей. Хтось з нашого боку про це говорить, як нам вести ці перемовини, якщо сьогодні в Європейському Союзі вони вводять чергові обмеження на українську продукцію під час війни. І наші європейські союзники це, на жаль, підтримують. Як українська влада на це реагує? Що вона пояснює українському суспільству і українським фермерам для бажання інтеграції? Очевидно, таких викликів економічних в європейській інтеграції буде дуже багато. Є інші виклики, очевидно, будуть, ми будемо говорити про копенгагенські критерії, про свободу слова, але наведу вам такий приклад. Ми прийняли чудовий закон про медіа, який підтриманий європейцями, а після цього закрили три незалежних канали без жодного закону. Тому для європейців і для нас дуже важливо буде не лише синхронізація законодавства, а його імплементація в життя, що наша влада постійно ігнорує. Дякую.